Усім привіт! Сьогодні я приїхала в магазин H&M, мені треба дещо здати, і він знаходиться в молі. Тому я подумала, що вам буде цікаво теж побачити наш американський мол. Це вхід, ми будемо заходити через магазин Nordstrom. При вході є такий акваріум в цьому магазині, і діткам тут завжди цікаво. Це йде з дорожчих магазинів. Зараз все прикрашено до Різдва. Дуже гарно. Це дитячий тут відділ. І оці Uggs тут по 150 доларів. Всі. Всі ж тут стоять. Дуже тут гарно прикрашено. Кожного року щось нове. Так, ну що, ходім. Цей мол, він дуже великий і, <laughs> якщо чесно, мене ніколи не хватало сил і терпіння обійти його весь. Тому сьогодні я постараюсь для вас це зробити. А ви додивіться це відео до кінця, щоб побачити все цікаве, а також ставте свої вподобайки під цим відео і підпишіться на мій канал, якщо ви ще не є підписані. Дивіться на магазини, які тут є. І пишіть в коментарях, чи у вас такі є. Буде цікаво почитати. Так, ось наш H&M. До речі, там зробили невеличкий ремонт. Він зараз виглядає більш сучасніше, краще. Ходім зі мною побачите. Дивіться, які тут ціни. Я вже здала свої речі. Хочу вам показати ціни. Це в Америці, а це в Канаді така ціна. Ви пишіть, які у вас там ціни, де ви знаходитесь, і є такий магазин, буде теж цікаво почитати. Такі курточки класні. Ми зараз глянемо, до речі, скільки вони коштують. Така курточка коштує, о, до речі, на сейлі 20 доларів. Клас. Ось такі кофточки. Ось така їхня ціна. Так, це чоловічий відділ. Зараз такі сейли тут є, пише. Знижки маю на увазі. До речі, в інтернеті можна купити набагато дешевше, аніж в самому магазині. Парадокс, але <laughs> це правда.
Бачите? Зараз sale, звичайно. Така ціна 20 доларів. Мішел. Ось така кофточка теж. Вона 30 доларів, але не на sale і, не на знижці. Дитячий відділ. Скажу чесно, що я й, напевно, тільки купляю в дитячому відділі своїй донечці. Так, шубка така для діток коштує 35 доларів. О, дивіться, які гарні манікени вдіті. Так, ще покажу вам таке платтячко. Ціну його 25 доларів. Точніше, не платтячко, типу сарафанчик з кофточкою. Такий він великий відділ. Гарно зробили тут дуже. Так, ми вже вийшли з магазину. А, до речі, о, Лего. Так, тут Hollister, а тут Gap. Які магазини знайомі, а яких у вас немає? Пишіть, буде цікаво подивитись. Так, а це вже велика частина всіх ресторанів і швидкої їжі. Можна посидіти і поїсти. Дивіться, яка красота тут. Ми вже спустились на перший поверх і будемо йти на головну дорогу. Це ми проходимо зараз маленькі магазинчики. Це всіми популярний магазин Zara. Ну а тут дивіться, яка ялинка велика поставили. Так, вирішила зайти в Зару, показати вам, які тут ціни, яка тут одежа. До речі, нижній поверх — це для дорослих, а верхній для діток. Там ще є, бачите, наверх іти. Угу. Так, дивіться, таке пальто. Його ціна 109 доларів. Так, ось такі штани зараз. Бачу, що вони дуже модні. 40 доларів ось. Так, це в нас взуття, яке коштує 50 доларів. Так, як вам ціни в Зарі?
Маєчка така. 20 доларів. Ось такі тут фірми є. Дорогучі. Такий. Ціни там зашкалюють. Там вже йде кінотеатр. Там можна наверх йти, другий поверх. Що, йдемо далі? Там ще є кімната для діток, але за ню треба платити. Скажу, що весело, там класно. Так, йдемо далі. Вийшли з другої сторони, де є майданчик для діток. Теж магазини на вулиці. Це їжа пахне. Там на другому поверсі. А ще на першому етажі. Можна посидіти гарно. Свіжо зараз так на вулиці добре. Дивіться, як виглядає майданчик. Так, ми вже зараз на другому поверсі. Тут морозиво продається, а зразу там Victoria's Secret. Зайшла Victoria's Secret, піжами зараз по 30 доларів. І написано, що якщо взяти на 100 доларів, то получимо ось таке одіялко безкоштовно. Звичайно, якщо брати в інтернеті зі знижками, то, звичайно ж, як я вже казала, можна взяти дешевше. Не пишу скільки. Відділ духів, кремів. Покажу цього більше вам трішки. Наприклад, 50 мл. Духи 60 доларів. А якщо чесно, вони мені не всі подобаються, тому що в них запах дуже сильний і мене починає нудити. Зрозуміло, що 5 за 40 буде, а якщо брати по одному, то буде 20. Це оці типу не духи, а як парфуми, чи як їх, чи туалетна вода правильно називається, і крем так само. Так, ми йдемо далі. Вже зайшли ми з другої сторони і вертаємося, типу, як назад, звідки прийшли. Ось я вам говорила про цей дитячий Zara. Ось цей магазин непоганий. Тут різні мила, шампуні і так далі. Свічки. Там непогані знижки бувають. Можна купити класне щось. Abercrombie. Він переїхав зверху на низ.
Ще хотіла вам показати цей магазинчик. Hi, thank you. Духи, мила французькі. Не знаю, є у вас такий магазинчик чи ні, але ось. Там їхні духи. Я взяла оці 82 долари. Така баночка. Ну, це рахується як французькі, самі такі більш натуральніші, не дуже пахнючі. А ось така баночка коштує 90 доларів. Я її взяла тут. Ці теж 90. Але вони пахнуть. Дуже пахнуть. Ну і тут мила різні, крема і все для обличчя. Найулюбленіші американські цукерки. Називаються See's Candies. Тут є вже готові в пачках, а там всі на вагу. Теж пачку збирають. Ось так вони виглядають. Десь приблизно 30 доларів буде за коробочку там червону. В цьому магазинчику цукерки. І нам дали по цукерочку попробувати, щоб ми купили. Як ви думаєте, я щось купила? Чи можна вийти з молу і нічого не купити? Скажу вам, що можна. Я нічого не купила. Ми так пройшлися, подивилися, я вам все показала, здала те, що мені потрібно, і все, і додому. А на сьогодні все. З вами була американочка Оксаночка. Па-па.